Фахрудін Шарафмал проживає у Львові. Розповідає, що з початком повномасштабного вторгнення вирішив придбати зброю. Показує рушницю, яку придбав торік.
Я тоді дізнався, що в принципі є процедура, спрощена процедура отримання зброї, і ми з усіма нашими сусідами, всім будинком вирішили просто в один момент податися на отримання зброї. Єдина, в принципі, доступна помпова рушниця на той момент, яка була, це оце, що в мене, Хугла Atrox. І, в принципі, я її купив за $234. Це була найдешевша на той момент помпова рушниця, яка була. Але з завданнями вона справляється відмінно, це зброя для захисту будинку.
23 червня в Україні запрацював єдиний реєстр зброї, що передбачає створення електронних кабінетів. Відтак отримати послугу можна буде не виходячи з дому, без відвідування Нацполіції. Про це у Telegram-каналі повідомив керівник МВС Ігор Клименко.
Основними перевагами впровадження єдиного реєстру зброї є те, що громадяни зможуть легко отримувати інформацію про свою зареєстровану зброю. Окрім того, завдяки діджиталізації послуг у сфері обігу зброї, процедура отримання дозволів буде спрощена.
Захар Служалий є президентом Федерації стрілецького спорту Львівщини та власником магазину зброї. Розповідає, що найвищий попит серед покупців був перед повномасштабним вторгненням Росії.
Зараз якби воно продається також, напевно, більше самооборона, тому що полювання заборонене, його немає і люди це не купляють. Як такого спрощення немає, тобто все рівно людина... Спрощення є в тому, що людина може не в одному місці подаватися на дозвіл, а вона може подаватися в різних місцях на дозвіл. Все, що необхідно, весь перелік документів, він, який був, він такий і залишився.
А ось що кажуть львів'яни, яких ми опитали про нововведення щодо отримання дозволу на зброю.
Ставлюсь позитивно, тому що раз нам вже дозволено мати зброю в себе вдома, то потрібно зробити так, щоб її легше можна було отримувати.
Небезпечно давати дозвіл безпосередньо всім громадянинам України. Я вважаю, що це відповідно має бути якась певна комісія, яка все ж таки має надавати дозвіл на видачу зброї.
Тому що може кожен захистити себе, якщо би так сталося, як воно сталося 24 лютого. Легалізація зброї потрібна для нас.
За інформацією голови МВС, документи про надання дозволу відтепер подаються через єдине вікно громадянина, оператора поштового зв'язку, магазин зброї або через особисте звернення до уповноваженого підрозділу. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Тарас Фомін, Суспільне, Новини Львів.